Так, зафіксуйте на відео.
Да.
Знаходиться полімерний пакет прозорий, у ньому знаходиться один, два, ще два полімерних пакети. Тест для швидкого визначення типу наркотика. Вміст пробірки став світло-коричневим. Будь ласка, по градації, яка тут намальована на цій пачці, ми можемо кокаїн.
Третя позиція кокаїн. А он, дивіться, пакет. Поняті. Собака в коврі знайшла.
Столичні правоохоронці затримали драгдилера, у якого вилучили кокаїну на понад триста тисяч гривень. Слідство встановило, що сорокатрьохрічний місцевий мешканець налагодив у столиці торгівлю наркотичного засобу. Замовлення приймав через месенджери, а товар збував під час особистих зустрічей за сто п'ятдесят доларів за дозу. Правоохоронці затримали наркоторговця у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Під час обшуку в машині правопорушника та у підсобному приміщенні поліцейські вилучили наркотичний засіб, який направили на експертизу. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконне придбання, зберігання та збут наркотичних засобів, вчинений повторно». Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.